Всіх вітаю! Запишу коротеньке відео знову ж таки про налаштування програми 3ds Max. Буду налаштовувати з нуля під свій робочий процес. Сподіваюсь, відкинемо деякі питання по тому, як перенести кнопку на меню, як встановити скрипти. Ну, принаймні, поєднаємо корисне з приємним, що називається. Так, початково у нас виглядає 3D Max так, таким чином. Перше, що я зроблю, налаштую собі три вікна. Мені не потрібно 4, мені зручніше налаштовувати отакий вибір зробити. Коли у нас є тут одне вікно і тут два. Тут я зазвичай ставлю перспективу. Тут також ставлю перспективу. В майбутньому тут буду використовувати, дивитися на вигляд з камери, тобто з робочого ракурсу. А тут буду моделювати. Тут в мене переважно вигляд топ. Зазвичай для моделювання використовую або перспективу, або вигляд зверху, спереду, зліва переключаю гарячими клавішами. Так, це ми збережемо. Далі підготуємо сценку, зробимо так званий Max Start, щоб при запуску у нас виглядало все таким чином. Що я зроблю? Я ще закину собі HDRI-карту, натискаємо цифру 8 і сюди відкриємо редактор матеріалів також. І сюди я хочу закинути HDRI-карту, щоб коли мені потрібно швиденько якийсь прев'ю зробити, щоб я міг одразу це бачити з освітленням, не ставити кожен раз освітлення, в кожній сцені не перетягувати, а щоб на старту, на запуску Максу вже зразу було така у нас річ. Я маю підготовлену HDRI-карту, в принципі, вона така нейтральна, такий собі інтер'єр. Закинемо його сюди з інстансом. І, по суті, це нам більше не потрібно. До речі, меню навігації я в редакторі матеріалів зазвичай ховаю, не використовую, мені зручніше таким чином. І наразі тут можна закрити, тут також можна закрити. І зараз, якщо ми поставимо будь-який об'єкт сюди і натиснемо рендер, давайте зразу виведемо наразі корону Toolbars. Так, де у нас є? Тут у нас є Start Interactive. Тобто вона вже налаштоване якесь базове освітлення. До речі, щоб не відволікало у нас оця картинка, можна зразу в налаштуваннях F10 перейти сюди і поставити. О, до речі, часта помилка, чи не помилка, буває, отак от прокрутиш коліщатком, і потім студенти питають, чому нічого не рендерить. Тому що у нас тут режим Має бути Disable відключено, а ми випадково прокрутили і на режим Include Exclude, тобто тільки те, що включено буде, оскільки об'єктів немає, в мене зараз пусто. Тобто тут має бути відключено. А відключити цю картинку можемо просто Visible Directional поставити Override. Тепер у нас буде чорний колір. Ну, чорний мені не подобається, я поставлю щось нейтральне, таке десь наполовину сірого кольору. Тобто освітлення у нас все лишилося, але не відволікає картинка. Так, це є. Тут зразу F3, також звідси картинку заберемо. Alt плюс B, гаряча клавіша. Тут зробимо налаштування Use Interface Solid і зробимо це для всіх вікон. Apply to all view. Щоб забрати цю картинку з відображення. Окей. Тут також мені переважно такий вигляд подобається. І далі, що мені не подобається, це оце підсвічування. Ліземо в налаштування, Preference і відключаємо це все. В принципі, можна достатньо однієї галочки. Окей, все, тепер тої підсвітки у нас не буде. Поїхали далі. Ну, зразу Customize, що у нас тут є? Давайте прив'язки налаштуємо. Правою кнопкою миші клікаємо на прив'язки. Тут все очищаємо, ставимо pivot. У переважній більшості ми використовуємо прив'язку по точкам, ой, точніше не pivot, а vertex. І тут ставимо Enable Axis Constraint. Це для того, щоб коли ми включаємо, могли переміщати по одній вісі. Тобто от ми зараз по Y, по Z і так далі. Все решта по замовчуванню тут окей. Далі одиниці виміру, Unit Setup, метричне, міліметри. І тут System Unit Setup також треба поставити міліметри. Тобто один юніт у нас дорівнює 1 міліметру. Тут міліметри, тут міліметри, все окей. З цим закінчили. Далі, що нам потрібно ще зробити? Давайте налаштуємо тут менюшки. Зробимо ми модифікатори налаштуємо. Для цього у нас є Configure Modifier Set. Клікаємо і вибираємо, що нам. Ну, по-перше, треба відображення включити Show Buttons. Але мені не подобається те, що тут є, воно мені не потрібно для роботи, тому я натискаю конфігурацію. Тут ми все створимо свою нову якусь. В принципі, можна навіть подомовляти таким чином. Тільки будемо перекидати те, що потрібно.
Так, давайте самі популярні. По першим гарячим клавішам можна знайти будь-яку команду. Давайте Extrude. Це можна буде в процесі роботи потім поміняти. Деколи не пам'ятаю, що мені потрібно частіше. Але такі основні базові команди. Extrude, Sweep, Less, FDD. Нехай буде 4 на 4. Так, Symmetry часто використовую. І що нам ще? Weighted Normal. Це ви, напевно, не будете часто використовувати. Мені для моделювання потрібно. Smooth. І що? UVX Form ще. Нехай буде. І найчастіший наш модифікатор. Аналог TurboSmooth. Я люблю використовувати OpenSubdiv, це працює аналогічно, але при згладжуванні показує менше полігонів. Якось мені звичніше з ним працювати. Потім, якщо потрібно буде, щось добавлю, наразі нехай так буде. А, ну ще Unwrap, напевно. Нехай також буде. Окей. От у нас ці всі модифікатори тепер з'явилися. Коли ми вибираємо об'єкт, вони стають активними. Далі нам потрібно зробити свою менюшку, в якій також подобавляємо команди. Для цього що нам потрібно зробити? Заходимо Customize User Interface, Toolbars і створюємо нову менюшку. Називаємо її якось Custom. У нас створилась така неочевидно, її зразу видно, але у нас ось вона в нас тут є. І сюди ми можемо накидати всі наші потрібні скрипти, команди, плагіни і так далі. Наприклад, мені не потрібно всю цю панель корони, вона займає мені багато місця, а найчастіше я використовую там конвертор, використовую Start Interactive і, напевно, і все. Ну, можливо, ще Corona Proxy якийсь, це вже хто частіше з чим користується. Щоб перетащити з цієї менюшки на цю, ми просто з альтом перетаскуємо сюди. Далі. Конвертор.
Ну, нехай наразі це все закрию. Corona Toolbars я можу закрити, а цю менюшку для зручності я собі закріплю сюди, в праву частину. Далі докину туди команди, які я часто використовую також, наприклад, Export Selection. Просто перетаскую. Якщо команда дуже велика, вона може вся не відображатися, можна правою кнопкою натиснути Edit Button, текст. Мені достатньо слова експорт. Окей. У мене тепер буде експорт. Зараз не активно, тому що нічого не вибрано. Знову ж таки, якщо мені потрібно експортувати вибране, ось в мене працює клавіша. Далі часто зручно використовувати команду Center Pivot. Це аналогічна команда, яка у нас є тут. Ми можемо, якщо у нас десь pivot збитий, наприклад, то щоб десь не лазити сюди, не заходити, тобто нам потрібно вибрати цей об'єкт, потім Reset Pivot, Edit, Affect Pivot Only, тоді Center to Object. А я собі вивів одну кнопку, тобто я вибрав об'єкт, Center Pivot, і воно мене автоматично вже ставить сюди, щоб далеко не лазити. Ну ж таки, питання зручності. Так, добре. Ну це, в принципі, знову ж таки, можна собі подобавляти всі команди, які вам потрібні для швидкості. Я показую, можливо, щось в процесі роботи в мене тут ще зміниться, але основний принцип зрозуміло, як налаштувати. Далі, що мені ще потрібно? Часто при моделюванні я використовую такі інструменти, як Swift Loop. До речі, зразу про гарячі клавіші, щоб кожен раз не заходити Convert to Edit Poly, я також цю команду ставлю собі на гарячі клавіші. Давайте це зразу зробимо. Customize, Hotkey Editor. І налаштую Convert to Editable Poly. Convert. І шукаємо. Добавляємо клавіші. Я це роблю от таким чином. Зараз воно мені показує, що це конфліктує з Show End Result. Зараз також назначу гарячу клавішу на це. Якщо я хочу це забрати, я просто remove і тепер примінити. Тепер, натискаючи Alt і це тільда, так названий значок, він над табом знаходиться. Ну, можете будь-яку комбінацію насправді зробити, це вже просто діло звички. Тепер, коли я натискаю цю комбінацію клавіш, Done. Save. Це налаштування моїх гарячих клавіш, воно пропонує мені їх зберегти. Також назву там Custom, нехай. Save. І закрити. Тепер я натисну гарячу комбінацію клавіш, і він мені автоматично Editable Poly. Я хочу оцей Swift Loop, щоб кожен раз сюди не лазити, modeling. От він робить такі розрізи. Я хочу додати його в меню ось сюди. Знову ж таки, заходимо в Customize User Interface. У нас, крім Toolbar, є ще квади, які ми можемо налаштовувати. Я можу в будь-який момент, в будь-який квад це додати, але я натискаю праву кнопку, я хочу, щоб мені тут під Create або над Create додавалась команда Swift Loop. Для цього я переходжу в квад сюди, шукаю вклад Edit Poly. Ну, тобто я ж знаходжу, де воно в мене тут є, я вже просто знаю. І ось в мене тут Create є зараз тільки одна команда, тут вона також лише одна. Я шукаю Swift Loop. Ось він в мене є, і також просто перетаскую. Тепер, коли я натискаю праву кнопку, от в мене є вже Swift Loop, я можу вибирати прямо по кліку правою кнопкою і використовувати. Далі, я ще хотів, у нас конфліктувало якраз Show End Result. Що це означає? Коли ми робимо якісь, наприклад, зглажування, переходимо сюди, хочемо якось модифікувати і зразу подивитися, як це буде зі зглажуванням, у нас є клавіша Show End Result. Тобто ми можемо її натискати і продовжувати щось коригувати, наприклад, там якось точки змінювати і бачити вже, як це буде при зглажуванні, ну або при якихось наступних наших командах. Без цієї галочки у нас виглядає на тому етапі, на якому ми зараз знаходимося. Щоб кожен раз не ходити сюди, не клікати, також зручно поставити на кнопку, тому я заходжу в Hotkey Editor, шукаю команду Show End Result. По назві шукаємо. Можна собі підглянути. Show End. От Show End Result.
Нас цікавить, тут їх декілька, ми дивимося, з якої категорії нас цікавить. Нас цікавить категорія Modifier Stack, тому я саме для нього буду назначати гарячу клавішу, я просто поставлю клавішу тільда. Ну, також конфліктує Redraw All View, ну, я цю функцію не використовую, тому сміло її ремовую і приміняю. Done, Save. Все. Тепер я однією клавішею можу дивитися, переключатись в будь-який момент. Так, з цим є. А далі, щоб взагалі ці всі зміни в мене лишилися в такому вигляді, до речі, це можна нам забрати. Нехай не займає зайвого місця. Щоб це в мене збереглося в такому вигляді, як є зараз, мені треба зберегти цей файл під назвою MaxStart. Файл, Save. Прямо по цьому шляху воно пропонує зберегти файл name MaxStart. Тепер, коли я буду відкривати новий Max, в мене буде відкриватися вже от з такими налаштуваннями. Причому буде чисте. Ну, ми можемо зараз відкрити новий. Давайте цей закриємо. Перевіримо, що все працює. Запускаємо 3ds Max. Чекаємо, поки він загрузиться. І зверніть увагу, що він в мене запускається без назви, тобто я коли буду його зберігати, це вже не є файл MaxStart, як ми його назвали, хоча він із нього і запускається. І ось воно зберегло всі мої зміни, які ми робили до цього. І якщо я зараз створюю об'єкт, то в мене також при запуску інтерактивного рендера в мене вже є освітлення. Зручне. Ну, до речі, все ж таки я лишу налаштування це. Не буду я Visible Override робити. Лишу по замовчуванню. Все ж таки зручніше, коли я бачу, з якої сторони в мене вікно, як мені налаштувати мою HDRI-карту. Ну, щоб зміни ці збереглися, знову ж таки, треба зберегти файл Save as Max Start, просто його перезаписати.
Добре, поїхали далі. Скрипти. Основні скрипти, які я використовую, виглядають таким чином. Ну, точніше, не основні, це скрипти, які прямо закидаю в стартап, щоб вони при загрузці 3D Max вже зразу спрацьовували. Це про скрипт, який дає можливість розставляти розміри. Ну, зараз я загружу і, напевно, розкажу про них. Plane Plus дає ще одну plane, додає в наші примітиви, на які зразу можна пропорційно накидати наші референси. Regularize Edge Loop робить чисте коло, можна так сказати, коли ми працюємо з полігональним моделем. Ну, це все можете почитати. Я наразі просто налаштовую, щоб довго не розтягувати відео. Це просто заходимо. Це Program Files, Autodesk, 3ds Max. Шукаємо скрипт і просто кидаємо в стартап. Все, при наступному запуску 3D Max вони вже всі будуть загружені і всі будуть працювати. Поїхали далі. Що нам ще потрібно? Так, давайте продовжувати. Наступним моментом нам потрібно встановити плагіни. Плагіни в нас встановлюються дуже просто. Ну, в даному випадку Floor Generation і мультитекстура. Ми просто копіюємо і переходимо на наш комп'ютер, диск C, Program Files, перепрошую, Program Files сюди, Autodesk, 3ds Max і шукаємо папочку Plugins. Так, ось вона у нас є. І сюди копіюємо. Ну, у мене вже скопійовані. Просто копіюємо, погоджуємося на заміну або даємо дозвіл на копіювання. Далі є така штука, дуже неочевидна, як скрипти. Наприклад, є такий скрипт Pivot Placer. Він у нас не встановлюється, він просто запускається. Тобто, коли ми його перетягуємо, він у нас запускається, але після закриття він ніде не збережений. Відповідно, не завжди зручно кожен раз ходити до себе в папку, запускати його. Тому, що ми можемо зробити? Ми можемо його повісити також на кнопку. Для цього ми заходимо в Customize, перепрошую, Scripting, Scripting Editor. І тут прописуємо ось таку команду. І треба буде запам'ятати, переписати. Можливо, десь добавлю в описі. Сама команда виглядає таким чином, тобто запустити скрипт з такого місця. Тут ми вказуємо місце, де лежить наш файл. Наприклад, Pivot Placer, Кнопка безопасності. Тут ми заходимо ім'я об'єкта. Оце наш шлях. Ми можемо його скопіювати і його сюди поставити. І тепер ми виділяємо це все і просто перетягуємо так само, як ми робили це з іншими інструментами. У нас з'являється отакий скриптик, тут ми можемо закривати і можемо змінити знову ж таки назву Edit Button і називаємо це Pivot. Окей. Тепер, коли ми запускаємо цю кнопку, у нас автоматично відкривається скрипт з нашої папки вже. Так можна зробити з будь-яким скриптом, який запускається таким чином перетягуванням. Далі, ну, деякі скрипти просто встановлюються, так, наприклад, Quick Attach, Quick Detach. Просто перетягнули, і вони у нас автоматично встановилися. Їх закрили, і вони в нас знову ж таки знаходяться через Customize User Interface. У нас є наша менюшка Quick Attach. Окей. Після перезапуску воно потім мало би з'явитися надпис, деколи буває такий глюк. І також All Command Detach. Ну, точніше, він у нас Quick Detach мав бути. Шукаємо його тут. А, тут також він у нас не встановлюється, значить, робимо таким самим чином. Customize, Script Editor. Тільки сюди вже вбиваємо шлях для нашого Quick Detach. Є. Є. Перейменовуємо. Edit. Detach. Окей. Перевіряємо, все запустилося. Не буду зараз всі скрипти таким чином встановлювати. Щось можу зараз не пригадати, що мені потрібно, але таким чином можна встановити будь-який скрипт. Ось так виглядає наш 3ds Max після перезапуску, тобто ми все встановили, що нам було потрібно. Бачите, там, де в нас не відображалися назви після перезапуску, вони вже є. І я думаю, що цих знань вам буде достатньо, щоб налаштувати повністю весь інтерфейс під себе і зручно далі працювати.